Наталю, з поверненням на батьківщину, півтора роки ви жили у Польщі. Батько Павло працював, а ти, Наталю, я так розумію, просто виховувала дитину, насолоджувалася материнством.
Мені було все в кайф, але на чужині складно. Самій вдома, тим більше постійно там з дитиною, постійно чужа мова, чужі люди. Я не витримала і сказала нашому татусю: поїхали додому, <laughs> я вже тут не можу.
Переїзд до Польщі був продиктований тим, що вам, як автогонщику, там було легше тренуватися. Ваш екіпаж став віце-чемпіоном світу. І це найліпший результат у перегонах за всю історію незалежної України.
Прийдуть честолюбиві дубльори, дай Бог їм лучше нашого сыграть. Подивимось. Ну, так, ну це приємні речі і приємно досягати.
Незважаючи на те, що малій дитині тільки но два роки, ви зважилися на другу дитину. Ти зараз при надії, зовсім скоро, я так розумію, судячи з твоїх об'ємів, народжувати.
Ну, це спланована акція. Ми спеціально так, ми хотіли двоє дітей і хотіли, щоб в них не було, була невелика різниця, щоб їм було спіл-, цікаво спілкуватися між собою, щоб вони були друзями. Вирішили відстрілятися сразу.
Кого чекаєте?
<laughs> У нас буде братик у Єлизавети Павловни, да.
Насправді ви усі ці півтора роки не сиділи на місці. Ви з малечою їздили за чоловіком усією Європою.
Найекстремальніша історія – це коли Лізі було одинадцять місяців. Ми повернулися якраз в Варшаву з Іспанії з етапу чемпіонату світу, і Наталі потрібно було летіти далі на виступи. А нам потрібно було повернутися, забрати машину і повернутися з Варшави до Києва машиною вдвох з Лізою, якій було одинадцять місяців. Ну, е, очі наших прикордонників, які, а де мама? Та я кажу, я сам, як сам? Отакі очі були у прикордонників, а ще більше очі були у відвідувачів в Сарнах великої автозаправної станції. Коли прийшов батько, пішов в дитячу кімнату, поміняв памперс, зробив суміш, дістав рожевий, рожеву баночку, там щось цей, зайняв дитинку, сам собі однією рукою поїв, все запакував і поїхав.
Якусь